п'ятнадцятого березня в Kyiv на вулиці Хрещатик відбулася зоозахисна акція протесту проти промислового забою дитинчат гренландського тюленя. Організаторами акції стали дружина охорони природи «Зелене майбутнє» та спілка вільних журналістів «Природа над усе». Акція стала жестом солідарності із зоозахисниками всього світу, зокрема з росіянами, які у той самий час проводили аналогічні акції. Після тиском громадського протесту дві тисячі дев'ятого року була накладена заборона лише на вбивство більків, дитинчат гренландських тюленів. Однак було дозволено вбивати сірку, підлітків тюленів, хутро яких з віком набуває сірого кольору. Учасники київської акції підтримали своїх європейських однодумців, котрі виступають за повне припинення комерційного промислу тюленів на Білому морі і за розвиток альтернативних видів отримання прибутку у народів півночі. У березні Комітет Європарламенту проголосував на користь введення заборони на імпорт на європейський ринок будь-якої продукції, виготовленої з тюленя. Якщо ця рекомендація пройде в Європарламенті, швидше за все буде згорнутий норвезький тюленевий промисел. Голоси на захист гренландського тюленя є поштовхом до дії щодо збереження представників дикої фауни і в Україні.